Деякі, а саме певні рослини, вони можуть бути високі, так? Ну, або занадто високі. Е, Є невеликі рослини. І тут стає питання, як підв'язувати. Є дуже багато методів, там сітку натягують, щоб воно там не падало. От, і з мого досвіду, то дуже ефективно для великих рослин такі йо-йо. Вони є качественні, чесно кажучи, і неякісні. От, але от, оці, вони із того, що є на ринку, самі такі якісні. Їх підвішують, да, натягується трос по теплиці, да, і от тут такі зацепи. От, і воно постійно тут підпружинює. Да, і воно навіть ще тяне, витягує цю рослину, от, в певному там напрямку. Да, і е, у вас тоді все підв'язано, і виглядає пристойно, рослини не заломлюються. Це особливо, коли йде процес цвітіння, тому що ці цвіти, вони бувають здорові і дуже важкі. От. І рослина не втримує, там, ламається, падає. Тому ну, от такі йо-йо стане дуже корисним, от, на, на, на цьому етапі.